Вітаю, друзі! І багатьох людей цікавить, навіщо там от ви проповідуєте, ми ж вірою спасаємося. У мене така віра, наприклад, люди можуть сказати, але Бога цікавить чиста, досконала церква, і він говорить, що святий нехай освячується іще. Ось він говорить, що знаю твої справи, так? І, звісно, Бог знає те, що всередині людини, те, що назовні людини, теж Бог знає, його це цікавить. Ось, тому, звісно, потрібно виконувати <laughs> волю Божу, ось, проповідувати, тому що Бог буде знати, чим ми займались. Ну, він і знає, чим ми займались. Ось, і коли, коли ми станемо перед Богом на суд, то Він теж, звісно, буде, буде дивитись, наскільки у нас була наша віра виявлялась в наших справах. Тобто, як ми спасали, як ми проповідували, ось, і наскільки наші справи, вони теж підтверджувалися вірою. Тобто не можна відірвати віру від справ і говорити, от тільки справи або тільки віра. Віра і справи, вони, які витікають із цієї віри, діла, вони нерозривно пов'язані. Ось, і Бог в Біблії говорить, що його цікавить і наша віра, і справи, які ми робимо.